Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 25 серпня. У Лозовій до Дня Незалежності України відзначили працівників різних сфер, вручили почесні грамоти та подяки Лозівської міської ради. Голова громади Сергій Зеленський подякував за роботу на благо мешканців та тих людей, які знайшли прихисток в місті та старостинських округах, переїжджаючи з зон активних бойових дій та окупованих територій. До урочистої церемонії нагородження та привітань приєднався голова Лозівської районної ради Вадим Гоч та помічник народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник. Аби дізнатися, хто отримав відзнаку, запрошуємо подивитися фоторепортаж з нагородження, який розміщений на сайті міської ради lozovahromada.gov.ua в розділі «Новини». Отримала відзнаку і Лозівська громада в особі її голови. Наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за значний особистий внесок у надання всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України та активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану почесним нагрудним знаком за сприяння війську нагороджено Лозівського міського голову Сергія Зеленського. Також відзначено голову Лозівської районної ради Вадима Гоча, голову Близнюківської селищної ради Геннадія Короля, Біляївського селищного голову Олександра Різника. Вручив нагороди начальник відділу логістики штабу регіонального управління Сил територіальної оборони «Схід» Збройних сил України полковник Максим Зінченко. Сергій Зеленський подякував командуванню за високу оцінку роботи Лозівської тергромади та Лозівського району у цілому і підкреслив, що ця нагорода безумовно належить усім, хто з перших днів повномасштабного вторгнення тримав тил, підтримував як жителів, так і воїнів. У Лозовій поліцейські розшукують неповнолітню дівчину. 17-річна Діана Німих 21 липня пішла з дому у невідомому напрямку та не повернулася. Прикмети: зріст близько 165 сантиметрів, коротке русяве волосся під каре, карі очі, худорлява статура, виглядає на свій вік. Особливі прикмети: має дефект мовлення, порізане передпліччя обох рук. Була вдягнена у чорну кепку, чорні джинси, сорочку в клітину зеленого кольору, при собі мала чорну замшеву сумку. Правоохоронці просять людей, якщо комусь відома будь-яка інформація про розшукувану та місце її перебування, повідомити за телефонами. Стаціонарний 057 738 30 24, мобільний 067 656 36 27 або ж 102. Діану Німих розшукують вже друге. Перший раз на початку минулого місяця вона пішла з дому вночі, поки всі спали, і не повернулася. Згодом дівчину знайшли та повернули родині.
На Лозівщині триває кампанія вакцинації проти сказу. В Держпродспоживслужбі області звітують, що за минулий тиждень на території трьох громад Лозівського району щеплено проти сказу 184 тварини. Чергову хвилю профілактики фахівці Лозівської районної державної ветлікарні проводили у період з 14 по 21 серпня. Працювали ветлікарі у Лозівській громаді по місту та в Новій Іванівці, у Первомайській громаді у Сиваші, у Близнюківській – у Садовому. Вакцинацію роблять для всіх безкоштовно. В результаті цієї кампанії проти сказу вдалося щепити 184 тварини. Із них 85 собак, 75 котів, 21 велика рогата худоба та 2 дрібні. Проведення заходів з профілактики щеплень тварин проти сказу на території Лозівського району триватимуть і надалі. В Держпродспоживслужбі кажуть, що з їх графіком можна ознайомитися на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування. Тож, хто ще не щепив свою тваринку, заглядайте на сайт міської ради в розділ «Оголошення», аби не пропустити наступну хвилю вакцинації. Поліцейські Лозівщини проводять рейди в рамках всеукраїнського профілактичного заходу «Урок». Днями працівники сектору ювенальної превенції Лозівського районного відділу поліції спільно зі співробітниками служби у справах дітей міської ради провели рейди в родинах з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах. Правоохоронці перевірили, чи в повній мірі батьки виконують свої обов'язки по відношенню до дітей та чи існує загроза вчиненню насильства у родині. Також поліцейські провели бесіду з малечею, аби ті не порушували закон, чемно поводилися та не пропускали онлайн-уроків. Нагадаємо, профілактичний захід «Урок» на території Лозівського району буде продовжуватися протягом серпня-жовтня поточного року. І до новин Харківщини. Голова української розвідки розповів в ефірі Радіо Свобода подробиці спецоперації, під час якої гелікоптер РФ сів на Харківщині. Нагадаємо, ГУР понад 6 місяців проводило спецоперацію, результатом якої стало те, що гелікоптер Збройних сил Росії з деталями для винищувачів на борту опинився в Україні та сів на Харківщині. За словами Буданова, екіпаж, окрім самого пілота, не знав про спецоперацію і коли зрозумів, що гелікоптер в Україні, спробував утекти, однак їх ліквідували. Голова розвідки додає, що це перша вдала операція за всю історію України і сподівається, що тепер це можна масштабувати. З пілотом вже змогли домовитися та створити потрібні умови, а напередодні події непомітно вивезли з Росії всю його родину, аби вберегти від переслідувань влади. За словами начальника ГУР Міноборони України, пілот почувається добре, ніхто його не тримає за ґратами. Буданов каже, що в нього є два варіанти розвитку подій, однак чоловік схиляється до того, щоб залишитися в Україні. А гелікоптер тим часом вже знаходиться у столиці.
На Харківщині судитимуть фермера, який експлуатував людей, по суті тримав рабів. 57-річний власник фермерського господарства Сахновщинської громади, за версією слідчих, вербував людей, які перебували у скруті, відбирав документи та змушував безоплатно працювати. Підшукував собі рабів він у Харківській та Дніпропетровській областях. Його цікавили люди із числа соціально незахищених верств населення. Чоловік пропонував їм роботу на своїй фермі, обіцяв виплачувати високу зарплату, забезпечувати їх триразовим харчуванням та надавати гідні умови праці. Однак після того, як привозив людей на ферму, відбирав у них документи та мобільні телефони і змушував працювати. Наразі відомо про 15 потерпілих. У прокуратурі кажуть, власник господарства примушував людей виконувати сільськогосподарські роботи просто за продукти харчування, яких навіть не вистачало для мінімальних потреб людини, а тим більше для важкої праці. Чоловіку оголосили підозру у трудовій експлуатації. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!